Микола Бучин долучається до нашого ефіру, професор кафедри політології та міжнародних відносин Національного університету «Львівська політехніка». Пане Миколо, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Крім того, що вручили сьогодні підозру митрополиту, митрополиту, є й інша подія глобального масштабу і в рази серйозніша, звісно, ніж, ніж це, що сталося зранку. Росія від сьогодні головує в Радбезі ООН. Як ви вважаєте, ось це рішення, я розумію, що це на місяць, і багато хто говорить, що ООН вже така безпорадна аморфна організація, менше з тим, як це все може нашкодити Україні за нинішніх обставин? І чи може взагалі?
Я насамперед хочу сказати про те, що, можливо, десь певний є символізм в тому, що ми це питання розглядаємо першого квітня, в день гумору, в день дурнів, тому що насправді, ну, скажімо так, для розумної, адекватної людини, цивілізованої людини, яка представляє демократичний світ, зараз дуже важко зрозуміти, як може взагалі бути таке явище і така ситуація, коли Росія як держава-терорист, держава, яка здійснює повномасштабну агресію, яка брутально е, потоптала норми міжнародного права, яка здійснює воєнні злочини і яка на весь світ демонстративно показує, що вона це буде й далі робити, як вона може не просто бути членом е, Організації Об'єднаних Націй, тобто організації, яка, власне, виступає за стабільність, мир і безпеку, але ще й при тому здійснювати її головування. Я розумію, що е, є певні правила, певні процедури, і ця ротація місячна, вона відбувається відповідно до, скажімо, певних е, домовленостей, певних процедур, але, е, на моє переконання, це вчергове і дуже яскраво підкреслює той факт, що все-таки оця міжнародна безпекова архітектура, вона є застаріла, вона є неефективна, вона не відповідає нормам сучасності, нормам часу. І очевидно, що цивілізований світ має бути більш рішучим у тому плані, щоб все-таки такі не зовсім адекватні і не зовсім зрозумілі речі якимись більш рішучими і кардинальними рішеннями все-таки міняти. Тобто або реформувати цю організацію, або взагалі, скажімо, ліквідовувати і створювати на її місці нову, яка буде більш ефективна і зможе більш ефективно гарантувати мир і безпеку у світі. Якщо ж говорити про те,
Але, Микола, а чому, чому цього не відбувається? Якби всі розуміють, всі знають, що собою уявляє ця організація, але попри все вона існує.
ну, скажімо так, ми маємо розуміти, що зараз ця війна, яка відбувається в Україні, вона не є виключно російсько-українською війною, вона є вже фактично е, такою глобальною геополітичною війною, яка факти-, ну, тобто, на жаль, це відбувається на полі власне, на території України, але, власне, в нас зараз відбувається фактично боротьба між цивілізованим, демократичним, західним світом, частиною якого є Україна, і між світом авторитарним, недемократичним, східним, який, зокрема, репрезентує Росія, Китай, Іран та низка інших країн. Тому зрозуміло, що, на жаль, світ, ну, ще значною мірою є недемократичним, і Росія, на жаль, має доволі багато геополітичних союзників, які хочуть перерозподілу, власне, впливу у світі, як якщо ми говоримо про Китай, або хочуть гарантувати своє демокр...
Угу.
недемократичне авторитарне правління, як, до прикладу, Іран чи низка інших країн. Росія, і в тому числі в лавах такої організації, як Організація Об'єднаних Націй, має доволі велику когорту прихильників, чи відвертих, чи таких латентних, але все-таки, або навіть більше того, навіть серед противників Росії все рівно є багато країн, які поки що не готові до таких кардинальних рішень, вони не готові, можливо, і до того, що Росія як держава припинить своє існування на міжнародній арені, вони не готові до такої кардинальної перемоги України, і тому, власне, наше завдання, скажімо, максимально працювати і на полі бою, і на дипломатичному фронті для того, щоб все-таки ця ситуація мінялася. І ще, якщо ми поговоримо про той аспект, який ви запитували, власне, наскільки це може зашкодити Україні, таке головування Російської Федерації. Ну, на моє переконання, звичайно, якихось глобальних речей таке головування не буде мати, тому що воно значною мірою носить такий процедурно-технічний характер. І зрозуміло, що якогось значного впливу на формування порядку денного, на формування тих питань, які будуть розглядатися, Росія не буде мати. Тут швидше є питання таке, знаєте, символічне, про що я говорив, про те, що це є така, знаєте, своєрідна легітимація того, що Росія як держава-терорист не просто представляє організацію, яка відповідає за мир, але ще й в ній головує. Ну і крім того, зрозуміло, що Росія буде так само намагатися використовувати це головування для того, щоб вчергове зманіпулювати міжнародною спільнотою, вчергове поширити свої наративи і своє бачення того, ну, для чого вона воює, яка, на її думку, є ситуація в світі, в Україні і так далі.
Угу.
Тобто це чергові можливості для російської пропаганди, для російської маніпуляції, для поширення дезінформації і так далі.
Ви згадали про Китай. Як ви оцінюєте на даному етапі, як вибудовуються відносини Росії і Китаю? І, можливо, прокоментуєте останню заяву, те, що в Китаєві відкинули план Росії, він хотів там, ініціював створення антизахідної цієї коаліції, ті сказали ні. Що відбувається між зараз між цими двома країнами?
Коли ми говоримо про відносини між Китаєм і Росією, ну і ширше відносини Китай, Росія, Україна, то, на мою думку, ці відносини мають два найбільш такі важливі аспекти. Це аспект економічний і аспект геополітичний. Якщо ми говоримо про геополітичний аспект, то в даному випадку Росія і Китай є державами одного табору, ну, або, як в Україні кажуть, одного поля ягоди. Тобто це є країни, які представляють недемократичний світ, країни, які протистоять, власне, впливу Америки, які хочуть створити на противагу Америці і Заходу свій геополітичний полюс впливу, ну, відродити Ес Ер Ес Ер, як говорив Путін. Тобто в даному випадку з геополітичної точки зору Китай і Росія – це союзники. І в цьому аспекті, в цьому плані Китаю вигідно і доцільно підтримувати Росію, вважати її своїм союзником і не допустити її поразки в Україні. Але є інший аспект, аспект економічний, який полягає в тому, що фактично останні десятиліття Китай робив дуже важливий акцент на формування так званої м'якої сили, поширенні своєї культури і впливу саме не військовими способами, ну і насамперед через економічні певні взаємодії. Тобто Китай свою міць будує насамперед через економіку, через торгівлю. І якщо ми подивимося на ситуацію з цієї позиції, з економічної, то Росія, якщо я не помиляюсь, становить тільки два відсотки від обсягів торгівлі Китаю, а левову частку, більше половини, становить саме Америка і Європейський Союз. І зрозуміло, що з такої позиції, якщо Китай буде відверто підтримувати Росію, він дуже суттєві собі створить проблеми на економічному фронті у відносинах економічних, торгівельних з Америкою і з Європейським Союзом. І зрозуміло, що це може бути дуже болючий удар по, е, власне, Китаю. І в даному випадку Китай намагається, ну, на мою думку, по-перше, певним чином маневрувати, щоб з одного боку так кардинально не ставати відверто на сторону Росії, але з другого боку і, скажімо, частково Росію підтримувати, і, можливо, в такий спосіб.
Ну, це, знаєте, Микола, з другого боку вони говорять, ми наче вам і не допомагаємо, а з іншого боку, от, а Ютуб ми вам розблокуємо. Ну, тобто ось такі навіть елементарні речі, здавалося б, так, за нинішніх обставин, але це ж теж є підтримка.
Погоджуюся, тобто, звичайно, і ну, це так само і певний елемент торгу, тому що, скажімо, не стаючи однозначно на якусь сторону, вони мають можливість так само шантажувати Америку, шантажувати Європу. Ми розуміємо, що якщо ми говоримо про такі речі, там ще є проблема Тайваню, це взагалі окреме питання у відносинах між Америкою і Китаєм, і вони точно будуть цю карту розігрувати, ну, зокрема, можливо, домагатися певних поступок від Америки в плані Тайваню, надаючи певні, можливо, поступки чи не допомагаючи, до прикладу, Росії.
Угу.
Тому в даному випадку розігрується така, знаєте, геополітично-економічна шахівниця, де Китай завжди буде сповідувати свої інтереси. І тут ще один важлива ремарка чи нюанс. Насправді, дуже значною мірою політика Китаю буде залежати від того, як буде відбуватися бойові дії на сході України. Ми вже бачимо, що російський так званий великий контрнаступ, він є неефективним, він потрошки затухає.
Угу.
Ми маємо сподівання, що попереду є контр, великий контрнаступ України, і чим більше він буде успішним, тим менше буде Китай мати бажання допомагати Росії і більше, навпаки, буде ставати на сторону України. Тому що є загальновідома істина, що завжди ставлять на переможця. Китай ніколи не захоче ставити на Росію, яка однозначно буде тим, хто програє в цій війні. Тому від нас, від нашого рух залежить це все.
Зрозуміло. Дякую вам за вашу аналітику і розгорнуті розлогі відповіді. Микола Бучин був з нами на зв'язку, професор кафедри політології та міжнародних відносин Національного університету "Львівська політехніка". Від справ міжнародних.